Усім привіт! Усіх вітаю на своєму рукодільному каналі. Мене звати Лена, і сьогодні я хочу вам показати ігрушечки, які є в наявності. Запитів в особисті повідомлення так є багато. Хто хоче придбати іграшечку, так, не завжди є час фотографувати, тому я вирішила так вбити, так як кажуть, двох зайців, зняти відео, так і можна буде подивитися, гарно роздивитися і вибрати ігрушечку. Так. Висота даної ігрушечки десь приблизно 27 см. Так, це у нас жирафка-пірамідка. Так, всі кілечка знімаються. Дуже хорошо так брати дитині як розвиваюча іграшка. Вона підходить що для хлопчика, що і для дівчинки. Хоча, напевно, особисто ця пірамідка, вона в'язалася більше для хлопчика, тому що тут і спіднички я не робила, я робила іменно таку хлопчачу версію. Так, є ось така пірамідка. Так, далі є таких два котики. Так, висота даних котиків десь приблизно 20 сантиметрів, так, 20-21 навіть сантиметр. Ось таких два котики. Котик в таких патріотичних кольорах. Так. Ось такий з хвостиком, все як має бути. І ось такий котик. Так. Так, наступні в мене медведики. Ось такі медведики є. Цей медведик, він десь 15 см, він маленький. Такі вони більш такі більші, десь приблизно 17, так? Десь так, ось так, десь 16-17 сантиметрів. Так. Кофтинка знімається. Так, ну, не буду її знімати, можливо. Ось так капюшончик він накладається і кофтинка вона знімається. Ось так, як таких є два. Так, один такий, один такий. Висота десь приблизно також 16-17 сантиметрів. Так, є ось таких три медведики. Далі хочу показати ось такі жабки.
Такі вони прикольні, смішні жабки. Так, ось така одна жабка. Таких було дуже багато, але вони успішно продалися, да? Лишилося тільки дві. Не знаю, коли наступного разу я буду їх дов'язувати. Так, можливо, і буду. Ось такі жабуськи. Так, висота. Вона така ігрова, ігрова ця жабулька. Висота десь приблизно 20-21 см, це враховуючи довжину лапок. Так, ось такі дві жабки. Так, наступні хочу показати ось таких собачок. Дуже класний такий собачатка, такі вони. Так, у мене їх є декілька штук в різних кольорах. Так, такі собачки. Є ось такий собачка. Ось такий. Так, десь його поставити. Наступний ось такий жовтенький. Так, якось його можна заміряти. Я навіть не знаю, як висота. Напевно, міряється ось так. Висота десь приблизно 15 сантиметрів. <clears throat> І довжина з урахуванням носика десь приблизно 17, десь 17 сантиметрів. Так, такі собачки. Різні оченята, різні характери. І ось такий красунчик. Так. Так, ще є в наявності ось таких 5 собачок. Так. Ось така дружня, дружня компанія. Так, собачок. Так, наступні в мене йдуть їжачки. Так, ось такі їжачки. Це по моєму власному майстер-класі. Зв'язаний майстер-клас є на каналі. Так, 14 см десь є висота. Можна зв'язати з різної пряжі, так і висота також буде різня. Ось таких два є. Так, їжачки. І є ось такі, так, в кольорові, в патріотичних кольорах. Ось таких два їжачки. Так, такий, давайте розглянемо кожний детальніше. Так, і ось такий.
Так, є в наявності ще 4 таких їжачки. Наступна ігрушечка — це ось така лисичка. Так, вона така крутезна в мене вийшла, дуже яскрава. Класна лисичка. Так, висота лисички десь приблизно 21 сантиметрів. Так, сантиметр, так. Так, така лисичка. І навіть можна, якщо постаратись, то на хвостик поставити. Так. Такий Патрік. Він в мене зв'язаний в одному екземплярі, але він дуже класний, крутенький. Такий в мене Патрік мій. Так, і ось така мишка. Так. Ця мишка похожа на отой мультик Рататуй, так? Отака мишечка. <laughs> Лапка все хоче сказати привіт, привіт. <laughs> Прикольно. Так, ось така мишка з хвостиком. Так, висота даної ігрушечки десь приблизно 18 сантиметрів. Висота Патріка, не знаю, не пам'ятаю, чи міряла, десь приблизно 15-16 сантиметрів. Так, таких три ігрушечки. Так, наступна ігрушечка — це ось такий бичок. Бичок Ромео. У нього є така фішечка, так, він у мене дзвенить. Завдяки ось такому класному, так, посторонку, чи як він там називається, по пасочку, так, от такий класна корівочка. Верніше, не корівка, а бичок Ромео. Так, висота даного бичка десь приблизно 18 десь так сантиметрів. Так, і довжина, якщо ось так по всенькому тілу, то десь 19 сантиметрів. Він такий досить величенький, такий бичок, бичок Ромео. Так. Є ось такий коник. Коник також зв'язаний по моєму власному майстер-класі. Він є на моєму каналі. Так, кому цікаво, пишіть, я залишу посиланнячка. Так. І є ще ось таких дві курочки. Так, курочки зв'язано по майстер-класі нашої української майстрині. Канал називається Людмила В'яжить. Так, ось такі класні курочки виходять.
Так, вони в мене успішно продаються, тому я їх купую. <laughs> Я їх в'яжу. <laughs> Вибачаюся, я їх в'яжу, такі курочки. Так. Так, наступні це ось такі жирафики. Вони також тут трошечки так, якби, як погремушечка, так, ну такий він слабий, слабенький звук тієї погремушечки. Ось такі жирафчики. Вони хорошо діткам беруть, маленьким діткам. Ну, цей вже краще трошки. Так, шарудить. Так, висота жирафиків таких. Так, де він у нас? Так, десь приблизно 21 сантиметр. <clears throat> Так. Є ось таких два жирафки. Так, наступні це смурфики. Смурфики також в'язані по моєму власному майстер-класі. Висота десь приблизно 14-15 см. Вони такі невеличкі, такі ігрушечки в долоньку. Але кожен з них, вони зовсім різні, так, мають свій характер. Дивлячись, як шапочку пришити, які вушка. У майстер-класі я в'язала ось такого смурфика з такими вушками. Це такий був варіант пробний. Так, є ось таких три смурфика. Так, висота. Висота десь приблизно 15 сантиметрів, так, десь 14, це 14. Так, десь приблизно 14 сантиметрів висота. Так, наступні це ось такі собачки. Так, висота собачок десь приблизно 12, 11-12 сантиметрів. Ось такі песики, так. Зв'язані вони з напівбавовняної пряжі. Так, дуже такі класненькі. Так. Очки вишиті, личко вишите, так що все-все воно безпечне для діток, для найменших наших діток. Так, далі хочу показати киці. Є ось така киця, вона є не одна. Можливо, в наступних відео я познаходжу і покажу всі. Зараз я хочу показати лише маленьку частинку ігрушечок. Так, десь приблизно 17 см висоту. Комбінзончик він знімається. Так, ось на гудзичку.
Така красуня киця. І ось така киця є. Ця киця в'язана по моєму власному майстер-класі, його ще нема на каналі. О, надіюся, що я скоро його підготую і все знімлю і викладу. Ось така киця, десь приблизно 19 сантиметрів. Так, також ось трусики знімаються, платячко теж знімається. Така киця-малючок. Так, наступні це ось такі мавпочки. Вони в'язані також по моєму власному майстер-класі. Так, ось такі мавпенятка. Висота мавпочки десь приблизно 13-14 см. Очки на безпечному кріпленні. Я тут їх дуже так закріпляю, так, щоб вони не відломалися. Але таке все ж таки все може бути, але ж. Так, ручки, ніжки такі кумедні. Вона така теж ігрушечка в долоньку, і така вона кумедна-кумедна, ігрова-ігрова. Так, є ось таких дві мавпочки. Далі попався у мене ось такий песик-патрон. У мене також таких патронів є десь до 10 штук, може 10. Не пам'ятаю, бо вони вже продавалися і не пам'ятаю. Кого цікавить, в мене є вони різних кольорів, ось іменно голівонька, але ось такий варіант, він такий дуже-дуже класний. Так, він в бронежилеті. Ось такі песики-патрони є. Так, є ще один, залишився ось такий крабик. Він також такий класнючий. Так, песик-патрон. Песик-патрон, висота песика-патрона 9 см, бо забула поміряти. І ширина десь приблизно 6-7 см. Такий він. Так, ось такий крабик. Крабик, крабик, крабик. Ширина крабика десь приблизно 7 см, 7-8 см, так. Такі оченятка прикольні. Так, наступна бджілка. Також вона у мене в одному екземплярі. Вони гарно купуються. Ось така прикольненька бджілка. Класна. Так, все забуваю поміряти. Висота, так, даної ігрушечки десь приблизно 17 сантиметрів. Ось так. Так.
Так, ось такий зайчик. <laughs> Ой, кумедний зайчик. <laughs> Зайчик втратив. <laughs> Зараз я його приведу в порядок. Так, поправили ми вже кашкетик нашому зайчику. Ось такий зайчик в кашкетику. Кашкетик знімається, платячко знімається. Такий він вухатий, класний. Ось такий зайчисько є. Зайчик також в'язаний по моєму власному майстер-класі. Майстер-клас є на моєму каналі. Так, кому потрібно, буде посиланнячко, пишіть. Так. Переходьте, в'яжіть. Так, ось така ігрушечка. Так, наступна ігрушечка — це ось така погремушечка. Я брала участь у конкурсі, там потрібно було зв'язати погремушечку, так, і можна було виграти ниточки. На жаль, я нічого не виграла, але ось така чудова-чудова квіточка погремушечка залишилася. Це наразі усі іграшки, які я хотіла сьогодні вам показати. Обов'язково буде, напевно, і друга, і третя частина даного відео. Так, тому що ігрушечок дуже-дуже багато. Занадто багато в одному відео я не хочу показувати. Наступного разу я, напевно, присвячу відео тянучкам, так як в мене їх є дуже-дуже багато зв'язаних. Отже, усім бажаю гарного і приємного дня і до наступних зустрічей в наступних відео.